Вітаю, друзі! Мене звати Надія Суха, ви дивитесь «Український свідок». Я знаходжуся в Костянтинівці, це ще одне прифронтове місто на Донеччині, яке ворог тероризує практично щоденно. Сюди прилітають каби, ствольна артилерія і взагалі все, що може уявити хвора фантазія росіян. Зараз Костянтинівка не так часто в полі зору українських медіа. З одного боку, це зрозуміло, бо є напрямки, де фронт набагато ближче, і вони більш гарячі. З іншого боку, воно залишається надзвичайно важливим, і саме тому ми хочемо вам показати репортаж саме з цього міста.
Константиновка — это был классный город.
Я уже одну войну пережила, это вторую, так что мы закаленные.
Нас кожен день долблять, кожен день. Ви бачите, все порозрушено везде.
Нова почта, Укрпошта працює, магазини там два чи три супермаркета невеличких працює.
Пятиэтажку рядом прилетело, мамку ранило.
Вчера весь день такой кошмар был.
А двое суток что-то видно было жестко там. Все, ну, просто сутки не прекращаются.
А що це тут таке прилетіло?
Ну да. Це не хату.
А це якась, ну, я не знаю, ствольна артилерія, чи це каби?
Ні, це Каби.
Це була якась школа?
Інтернат.
Усе, так?
Да.
А найчастіше по місту все-таки що прилітало?
І каби, і артилерія, все прилітає. Дуже.
Ми з вами тут маємо когось забрати.
Поки їдемо на адреса, дивитися, що там на адресі. Вони переховуються і, можливо, є два адреса, де можуть бути діти.
Угу.
Треба й перевіряти, і шукати дітей, уговарювати дорослих, щоб вивозили дітей в безпечні міста. Дітей примусово, а так ми вивозимо усіх, і інвалідів, і літніх, і хто звертається, вивозимо усіх. Тобто нема такого, що до дітей примусово, а от до остальних людей, тобто, хто звернувся, тих і вивозимо. Нема нас там, що чисто ми направлені на дітей або ще щось. Вивозимо усіх, і літніх, і з вадами. Тобто,
Як ви дізнаєтесь, наприклад, що є діти?
ну, коли проводили пожежники, там ми, тобто, проводимо роботу з людьми, повідомляємо, оповіщуємо людей, тобто, що евакуація, номера телефонів є, так само ж і через воєнну адміністрацію звертаються. І от тоді надсилають, дають адреса, з людьми созванюємося і виїжджаємо на адреса до людей, договарюємося з волонтерами, шелтерами. Тоді вже по Україні їх розвозимо в безпечні міста. На адресу, де, ймовірно, можуть перебувати діти, перевірити адресу треба.
Якщо знайдемо дітей?
Будемо спілкуватися з батьками, щоб вони евакуювалися у більш безпечне місце за допомогою там поліції, волонтерів, як вони забажають. І так, обично сталкуємося за таким, що двері закриті, ніяк попасти навіть в будинок.
Це насправді люди роблять, чи це просто, ну, можливо, всі виїхали звідси?
Ну, і люди роблять, і виїжджають, люди закривають на замки на ці, щоб люди не попадали. І от з такими проблемами найчастіше зустрічаємося, ніяк попасти навіть в будинок.
А ви кажете, що є заявки, коли люди самі ну, хочуть виїхати.
Ну так, да, є заявки, да. Багато було в період евакуації, багато було вивезено людей. Первоначально десь біля було 2600 дітей у місті, ну, в громаді Константинівській.
Угу. А дорослі зараз як?
І дорослі звертаються, ну, коли як, все завісить, все, ну, от від обстрілів, як вщухають там обстріли, люди не так активізуються. Коли багато обстрілів, якби тоді люди от починають теж виїздити.
Недавно рядом был прилет, очень сильный. Думали, окна вылетят. Слава богу, все хорошо.
Очень много разрушений в нашем городе. Просто невыносимо жить при таких условиях.
И работаешь, да, сейчас тут?
На данный момент работы нету никакой.
Как тебя зовут?
Милана.
Ивана, сколько лет тебе?
Да.
4.
3 года.
Я дуже добре пам'ятаю Костянтинівку в 23-му ще році, коли ми зустрічалися з героями наших матеріалів, потім їхали звідси кудись працювати, а ще, в принципі, до початку 23-го, якщо не помиляюся, сюди ходило Інтерсіті. Це те, що залишилося від вокзалу, на який приходив потяг. Росіяни зруйнували його ракетами у лютому 24-го року.
Я здесь родилась и все время здесь живу. Вот мне 84-й год, вот, все в Константиновке.
Угу.
Это мой родной город, здесь родилась и здесь умру.
Вам не страшно?
Страшно.
Ну,
Такое, я живу около путепровода, вот в этом доме.
угу.
Этот, конечно, мне тут страшно. Тут самые такие, ну, вы же знаете, что здесь.
Угу.
Страшно.
А виїхати не хотіли?
Но выехать я не могу.
А чому?
У меня здесь муж похоронен, здесь мой дом родной. А куда ехать? Чтоб ехать, надо деньги иметь. А денег на одну пенсию не проживешь. Больше, чем пол пенсии отдаю за коммуналку. Остается, что бабушке хорошо, гуманитарка помогает.
Угу. Є, да?
Да.
Так что, вот так живем потихоньку. Думаем, что все будет хорошо.
А ви сама чи є ще хтось в сім'ї?
Не, я сама.
Це ціла квартира?
Квартиру два раза выбивала окна. Этот, ну, на балконе, у меня балкон на ту сторону.
Угу.
Вот, помогали, приходили с ЖЭКа, там позабивали. Ну, как-то держимся.
Угу.
Я уже одну войну пережила, это вторую, так что мы закаленные. Будем держаться, победа будет за нами, да?
Так, бережіть себе.
Ага.
Бережіться.
Спасибо. И вам всех благ и успехов.
Дякую. Дякую.
Хорошего дня. До свидания.
Дякую навзаєм. До побачення. Ну і, до речі, попри все, в Костянтинівці ще працює ринок, працюють деякі заклади, скажімо так, і ми зараз спробуємо туди зайти. А це ваші домашні яйця?
Да.
Дешевше, ніж в магазині.
Людей нету, что брать. Хотя.
Немає людей?
Ну да, ну вы видите, вон, одни торгаши <laughs> покупателей.
А мед теж ваш?
А сейчас уже там и пчелки, и улики, и огородник, и курочки, там и это.
Там є кореспонденти приїжджають і служби. Кажу, що нас тут вообще як за людей вже не вважають.
Вычеркнули давно, давно.
Уже списали нас, списали повністю.
А от я просто була там трошки в іншому районі і казали, що дають, привозять гуманітарку. Ну.
Гуманітарку нам дають, ми получаємо. Фасолі 8 банок получаємо, отой паштетик получаємо. Я нічого не скажу. Макарони дають, гречку дають, рис дають, крупами нас обезпечують, і масло растительне по літровій дають отак. Їсти можна. Все можна їсти і це, нічого не можна. Но за те, що це нас так отстранили від усього, отстранили. Ми фактично на зоні, нас кожен день долблять, кожен день. Ви бачите, все порозрушено везде. Но за нас і не безпокоїться і власть. Не безпокоїться, вообще.
А не пропонували виїхати, наприклад?
Куда? За что?
Я вам зараз скажу, пропонували. Оце я поїду зі свого дому, да, і поїду, мої живуть там у трущобах. У трущобах. Ні газа, ні води, нічого. І заплати за машину дров 20 тисяч, а пенсія по 3 тисячі. Можна уїхати?
Ну, мабуть, ні.
Ні. Мабуть, ні. Не можна. А если квартиру снять, моя внучка снимает, 5 тисяч за квартиру і 4 за комунальні услуги. Сколько? 9 тисяч. І вона получає в магазині 9 тисяч. Якраз це віддасть, а живе на оті 2 тисячі і 3 тисячі, що на дитину получає. Так можна вижити? А може б оті кармани почистили свої, а? І людям помогли? А що вони виживають, Донбас? Везде все порозрушено і виживають. Люди возвращаються, тому що там такі ціни на квартири, на однокомнатні хижини, хижини.
Это хороший город. Константиновка — это был классный город. Константиновка обстановка. Вот как у меня вот на двор попал мина.
Угу.
Вот недавно попал мина.
Угу.
Я ездил этого гуманитарку, получить гуманитарку. Пришел домой, смотрю, и даже наши украинские вояки были, вояки, украинские вояки, они со мной были, приходили, меня привезли домой.
Угу. Угу.
Мы заходим, и у меня на дворе упал мина.
Угу.
Мина, это ужас вообще. Мина упал мне дом <laughs> на двор. За что? <laughs> Прикинь.
Але обстріли часто повторюються.
Обстрел частенько бывает.
Угу. І що, вам тако не страшно?
А что страшно? А что мне страшно сейчас? У меня была, мы были пять братьев. Пять братьев. Остался я один.
Угу.
Вот подумай это хорошо. И что мне страшного? Они меня ждут на том свете.
Скільки от до Костянтинівки зараз фронт? Ну, кілометрів?
Цього не можу сказати, воно по-різному. По різних місцях і 6,5 кілометрів.
І 6,5 кілометрів вже є місця один.
Да. Да. По-різному. Потім бабусю звідси евакуювали в цьому під'їзді жили отут.
Слава Богу. Тут комендантська діє, наскільки я знаю, з...
З 15 годин до 11 ранку, да. Тобто,
А з чим це такі заходи пов'язані з якимись воєнними діями?
це з безпекою якби, людей, тому що ну, обстріли усе людям дають там 4-5 годин, щоб купили продуктів по магазинам, там якусь почту отримали. Ще так. Обично, що зранку і вечором обстрілюють місто.
А пошту, магазин, це все ще працює, так?
Та нова почта, Укрпошта працює, магазини, там 2 чи 3 супермаркета невеличких працює, також і магазини. Ну, щоб було таке, що перебої з водою, люди могли воду отримати. Ну, воду хоча там привозять пожежники, там є групи, в групах пишуть, коли буде пожежна машина, щоб технічну воду. Ну, так от, щоб люди получали, щоб могли скупитися для получити гуманітарну допомогу.
Все мне звонит, спрашивает, куда ей подходить, подъезжать. Приедем туда, и Лиза Насте скинет локацию.
Часто прилетает?
Каждый день. По ночам, и утром, и днем. Никогда не угадаешь, когда. Но в основном сейчас прилеты по ночам, по вечерам.
Как-то больно.
Чего?
Ну, вторая школа разбомбилась полностью. Это больно. Сколько-то проучилась и все. Это было много воспоминаний просто. И плохих, и хороших. Как-то скучаю. И сколько у меня тут подруг было, если уезжали. То куда? Связь с ними потеряла, и все.
Ну, дай бог, вернемся. Когда-то же все равно закончится.
Твои все одноклассники разъехались, наверное, да?
Ну, вообще, да. Они в начале войны еще.
Ну, как ты общаешься? Есть кто-то в Киеве?
В Киеве, да, есть.
Двое суток последние сейчас притихли. А двое суток что-то видно было жестко там. Все, ну, просто сутки не прекращаются.
Ты сейчас в каком классе?
В 11-м.
А, ну еще выпускной класс уже, да?
Да.
Тебе в этом году ж НМТ сдавать?
Да.
И как, ты готова?
Ну, постараюсь подготовить. Вообще наполовину только.
Віка ж у Києві, і ви туди поїдете.
Було евакуйовано дві родини, які мешкали на околиці міста. Дані родини проживали в частному секторі, де знаходиться під постійними обстрілами зі сторони Часового Яра та Бахмуту. Евакуйовано було дві дівчинки і хлопчик, і маломобільна бабуся, яка була доставлена також до шелтеру, і надалі поїдуть в супроводі лікарів до міст, де вони обрали, де будуть надалі лікуватися, проживати.
Папе одевать
Натягалась по сыну. Поэтому.
Да, тут теперь легко, да?
Это. Да, ну смотри.
Все без
Ага. У нас он стекло в летней кухне треснуло.
Да?
Угу. Да, тут вообще было, я же говорю, эту ночь предыдущую, вчера весь день такой кошмар был.
Дочка боится?
Да ну, как сказать, не особо. Просто то, что гулять не ходим. Мы ж никуда практически не ходим, дома в основном, дома, дома.
Да, там два сидела. А папа полезет туда. Пятиэтажку рядом прилетело, мамку ранило. И вот то потом ездил домой, забирал.
Мала побігла. Я же ж могу там піднімати.
Да с сентября где-то они дома сидят уже. Что, во двор вышли, там перегуляли полчасика, и то если полчаса есть. И зашли в хату обратно. Всё.
А вы с Бахмута выезжали, да, это?
Да. В 22-м еще.
Там уже було невыносимо у нас.
А?
Одну родину ми вивезли, і сьогодні у нас з'явилася чергова заява на родину теж з Бахмута, в якій перебувало двоє дітей, 2 і 6 років. Кожен день у нас евакуація по одній-дві родини. Зараз працюємо як на Костянтинівському напрямку, Торецькому, так і на Покровському напрямку. Не треба гаяти час, закликаю родини з дітьми як можна швидше евакуюватися.